Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Олексенко Дмитро. Дмитро, які враження після матчу?
Гарна гра, гарний суперник. Бачите, ми чуть-чуть не підготувалися до них. Ну нічого, зробимо виводи. Чемпіонат дуже великий, ще попереду багато ігор. Так що будемо надолужувати втрачене.
Як вважаєте, в чому причина поразки? Це недостаток майстерності або не налаштувались?
Та ні, недостатків, я думаю, що в нас великих немає. Не налаштувались, це дійсно так. Ну нічого, налаштуємося. І як прикро, у нас в самому началі матчу зламалися два чоловіка. Це, я думаю, теж впевнилось на нашому результаті.
Чи оптимальний був на сьогодні склад команди «Моноліт»?
Так, сьогодні, да, все одно ще не всі гравці до нас під'їхали. Ну нічого, потихеньку, я думаю, все в нас вийде.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.